Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні ми приготуємо найсмачніше запечене курча карі у солодкому соусі. Також зробимо до нього гарнір з овочів. Це дуже вдалий варіант для свята або просто для гарної вечері. Моє курча вагою десь сімсот-вісімсот грамів, я його вже добре промила і тепер просушую паперовим рушником. І для початку я хочу натерти курча спеціями, використовую звичайну сіль та приправу карі. Змішую їх разом, посипаю зверху і втираю руками. І тепер зробимо соус. Для нього я беру зернисту гірчицю, мед, часник і соєвий соус. Добре все розмішую, щоб мед розчинився в соєвому соусі. Переливаю його у маленький сотейник, ставлю на невеликий вогонь і уварюю хвилинки три-чотири, допоки соус трішки не загусне, та залишаю його остигати. Остигший соус став ще густішим. І тепер за допомогою щіточки ретельно змащую курча з однієї сторони. Тепер беру глибоку миску і перекладаю курча змащеною стороною вниз. Наношу соус на іншу сторону курча, накриваю зверху харчовою плівкою і залишаю при кімнатній температурі десь на годину. Якщо ви будете маринувати ніч, то краще ставити у холодильник. Форму, у якій буду запікати, змащую трішки олією. Моє курча вже простояло годину, добре замаринувалося. Тепер перекладаю курча внутрішньою стороною донизу. Поливаю зверху залишками соусу, ставлю запікати у розігріту до ста дев'яноста градусів духовку, режим верх-низ на двадцять хвилин. Тим часом підготуємо овочі. Ось таким рифленим ножем я нарізаю картоплю, виходить дуже гарно. Те саме роблю з морквою. Цибуля у мене маленька, тому розрізаю її на чотири частини. У якості спецій я використовую сіль та приправу до картоплі. Також додаю олію. Гарно все розмішую, і ось такий гарнір з овочів у нас вийде. Через двадцять хвилин дістаємо курча, викладаємо до нього овочі і ставимо запікати при тій же температурі ще на тридцять хвилин. Все, курча готове. З нього витопилося небагато рідини, і тепер нею за допомогою щіточки змащую курча зверху.
Подавати страву я буду на великому блюді, тому перекладаю на нього курча. Картоплю перемішую з витопленим соком і викладаю з боків. Курча я готувала на святковий стіл, всі були просто у захваті. Я раджу спробувати вам саме цей рецепт. Друзі, я бажаю вам гарного настрою. Готуйте разом зі мною найсмачніше.